Про довіру до дорослих. Проводячи з дітьми заходи в рамках просвітницько-профілактичного тижня протидії булінгу, ми так от логічно дійшли до завершення, то до кого ж ми можемо звернутися, якщо бачимо або, можливо, самі потерпаємо від цькування. І, звичайно, діти назвали в першу чергу таких значимих дорослих. Я вам говорила про те, що це дорослі люди, яким ви довіряєте. Мама, тато, хрещена і так далі. І одна із дівчаток говорить, а що робити, коли я мамі зовсім не довіряю? Угу. Цікаве питання і чому так виникає. Для того, щоб дитина довіряла дорослому, вона має розуміти, що їй теж довіряють. Процес довіри, він не працює в односторонньому порядку. Тільки ти мені, а я тобі, наприклад, ні. Візьмемо будь-яку ситуацію. Ну, наприклад, дитина зі школи, з садочка, з гостей, з двора принесла чужу річ, украла і прийшла до вас, говорить про те, що мам, я без дозволу взяла в Олі, в Іри, в Каті ось цю заколку, там браслет, будь-що. Так, принесла вам цю ситуацію. Як можуть вчинити батьки? Можуть помахати пальцем, можуть зателефонувати іншим батькам з вибаченнями, можуть зробити таку хвилинку покаяння перед всім класом, перед друзями, перед подружкою і так далі. Можуть одразу намагатися викупити цю провину, так, купивши там в 3-4 рази більше таких самих речей, ніж дитина забрала. От, а можуть порозмовляти з дитиною, подякуючи їй в першу чергу за те, що вона прийшла і довірила вам цю ситуацію. І друге, зрозуміти, як так трапилося і що ми будемо робити в даній ситуації, як я можу тобі допомогти вийти з цієї ситуації з мінімальними втратами для тебе. Тобто тут не йдеться про те, що ми заохочувати повинні якось таку поведінку, ні. Але для того, щоб дитина довіряла, вона має розуміти, що її після цієї довіри не покарають, не принизять, так, вона завжди може звернутися до батьків, і це буде про щось таке конструктивне. Тому що якщо після того, коли вона вам розказала про ситуацію, ви одразу там, не знаю, влаштовуєте якісь репресії в своєму стилі, або починаєте насміхатися, підколювати в будь-якій ситуації такій, яка підходить для цього, так? От, або нагадуєте постійно про це, чи, можливо, навіть застосовуєте якісь фізичні покарання, так? Тоді дитина 10 разів подумає, чи хоче вона пережити це все знову, а чи, можливо, в більшості випадків захоче уникнути цього всього. І коли вона не зможе справитись самостійно з проблемою, до кого вона піде, як вона вчинить? Угу. Ось таке питання.